Бажаю міцного, слава Україні! Є декілька годин вільного часу, тож приїхав вже на досить старе легендарне поле, поле з історією і поле, на якому були знайдені цікаві знахідки. Попередньо ходив ще на одному полі, теж воно мене досить приємно порадувало. Зараз ви все побачите. А перед тим хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуєтеся на мій YouTube, проглядаєте мої відео, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Вам, друзі, за це великий респект. Так що, друзі, вам бажаю, як завжди, приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок. Поїхали шукати скарби. Ви вірите, що дощ до срібла? Я вірю. Чому так? <laughs> Я не знаю, як це зробити. Як сховатися від дощу, щоб ви самі зрозуміли. Я зараз на хатці знаходжуся. Фундаменти тут. І е, ось там пролунав в мене кусочок якоїсь жбоні. І ось тут сигнал пролунав. І дивіться, друзі. Ну точно вона не є алюмінієва. сто відсотків. Це зразу видно, що це срібло. Правда, я не бачу клейма. А от тут щось є. Ні, це не клейма. Це щось вигравіроване. Щось вигравіроване. Так, ну і покажу вам заодно сьогоднішній результат пошуку. Хабарниця знову набита. Але нічого цікавого в ній немає. Десь була. Ага, ось тут є кусочок срібної монетки. Значить, походив на хатці, де було, жили черняхи. Ось пару таких знахідок. Одна фібулка, потім тут якесь колечко бронзове, ще обломана фібулка. І дещо мало бути від навершя Від булавки, а ось воно є. І ось спочатку думав кусочок динарія. Так розумію, що була якась накладочка посріблення. Ну і тут, самі бачите, ціла куча монет, козацьких куль і ладанки, мінімально металу пластика. Добре, друзі, закругляюся. Вже ціле мокре, якщо чесно. Пару секунд. Вже вдома зроблю фотографії і прикріплю до ролика. Ну, ось це сьогоднішній джекпот. Є знов декілька годин вільного часу і переїхав ось на таке е, поле. Тут е, е, були знахідки часів Римської імперії. Я зразу пішов на хатку. Е, ось е, характерна обмазка хатці. Зараз вам покажу. Ось вона, бачите. Ось вона. Ось вона, ось вона, ось вона. Ну, її тут дуже багато є. І в мене ось тут пролунав сигнальчик. Зараз вам покажу по V D I. Чітких тридцять п'ять. Друзі, я отак піном легенько відгорнув і дивіться, що ми маємо? А ми маємо динарія. Хто, що, не знаю. Але зараз будемо мити з вами і будемо дивитися, хто за імператор. Ну тут динарії а, такі закіщі. Грунт тут такий незрозуміло який. Ну, так чи інакше вже є приємна знахідка тих часів. Якщо чесно, я вже давно не знаходив динарія. І тут бац і є. Так що, друзі, не тягну час і ми дивимося. Бо давайте будемо в онлайн мити. Яка різниця? Так, вітер, вибачаюсь. Так.
Друзі, я його не відмию, але це, думаю, буде Антонін Пій. Треба буде на шатир або в лимонку кидати. Ну, я в лимонну кислоту кину. Хай відмочується. Я думаю, це буде Антонін Пій. Срібний. Це вже приємно. Кусочок срібла від чогось відломано. І що саме цікаве, крутився, не можу знайти решти від цього обломка. Зато, коли крутився, друзі, дивіться, що я знайшов. Спочатку думав срібло. Не знаю, хтось взяв три копійки, покрив сріблом. Хм. Давайте помиємо, мені самому цікаво. Не знаю, чи водичка ще є. Совдепія. Але комусь хотіло з тим бавитись. Можливо, три копійочки зроблені на заготовці. Такий вісімдесятий рік. Добре, не зациклюємося на цьому гамні. Шукаємо щось людське. Трактор робить вже другий слід. Ось спочатку він ось так їздив, а тепер отак їздить. Я вже вернувся на другий слід і, друзі, ось тут Чіткі двадцять дев'ять зверху, не треба не копати нічого, дивіться. Ось. Бачите? Динарій. Динарій, друзі. Другий слід і другий динарій. Давайте будемо мити і подивимося, що за імператор. Що знову Антонін Пій? Скоріше за все, що знов, друзі, Антонін Пій. Або Марк Аврелій. Ну, дома вже відмию. І подивимося на фотографію. Думаю, Марк Аврелій. Можливо, Комод. Ну, закину в нашатир або в лимонну кислоту і будемо краще розуміти, що за імператор. Пролунав, друзі, в мене ось сигнал. З тієї ямочки бачу, кільце випадає. Я думаю, що це буде Рим. А можливо, друзі, і Рим. Ось таке колечко. Цікаве, цікаве. Я колись знаходив таке, але без камінчиків. А тут, ну, патина тут ніби як їхня. Можливо, Русь.
Можливо, бути Русь. А можливо, Ч К. А можливо, і щось пізніше. Так що, друзі, пишіть ваші коментарі. Хто що думає. Оце я все знайшов реально на цьому полі, тільки я не знімав. Ось е- знахідки, які я вважав цікавими, зазняв. Навіть от ще частинка динарія срібного не знімав. І ось маленька бусина, намистина по Київській Русі. Так само не знімав, на жаль, зі втратами. Але так чи інакше, старенький період. Е, друзі, напишіть в коментарях ваші думки. Чи було би вам цікаво, коли я би копав і знімав би ось такі монети, ладанки, козацькі кулі, гудзики. Ось е, старенька тут ладанка навіть є. Думаю, сімнадцяте, шістнадцяте. Ось така. Є монетки як і боротинки, так і тисяча сімсотих років, і тисяча вісімсотих, і тисяча дев'ятсотих. Різні, будемо так говорити, якісь пломбочки, запонки, шпоньки. Ось цікава приблуда. Хтось, блін, мучився, щоб зробити. Ну. Так, ну і тут, здається, теж щось сріблом було плакетовано, гудзик, напевно. Ось такі, ну, ось бомбезні знахідки. Тут теж по періоду важко щось сказати, знаєте, ну, навіть тисяча вісімсоті роки може бути. І тисяча сімсоті. Я знаходив такі, правда, без камінчиків. Ну, ось сьогоднішні саме такі фаворитні знахідки. Два динарі, причому срібні, а ось так.